Усім привіт, усім гарного, тихого і мирного дня, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 12 лютого, середа. Зараз друга година дня. Я трішки прихворів. Я сподіваюся, що скоро це мине. Ось. Вийшов на вулицю подихати свіжим повітрям трішки. Але хочу сказати, що сьогодні дуже гарна погода. Подивіться, ні одної хмаринки на небі нема. Сонечко світить. І сьогодні набагато тепліше, та саме вдень, чим вчора і минулі дні. Сьогодні така погода, як трішки весною, можна сказати, навіть. Зараз не знаю, на вулиці -1 чи 0 градусів, чи +1. Але ні, +1 можливо і ні, тому що трішки морозець відчувається, але не -5. Це 100%. Як гарно, навіть вода не до кінця замерзла. Так, півень хотів на мене напасти, я ззаду. Ось. Не знаю, чи це сьогодні, чи завтра яка буде погода. Але сьогодні дуже гарний день. І вранці також було сонячно, скажу вам. Яка у вас погода? Напишіть у коментарях. Мені буде приємно почитати. Як у вас справи? Напишіть у коментарях. Дуже супер погода. Можна перебувати на вулиці і не дуже холодно. А то коли -5, то на вулиці вже декілька хвилин вже все вже дуже холодно стає.
Собака щось зметушив. О! Ух ти! Поки калину їв, але нахилив руку, і кури все поцупили із рук. Забрали і вже клюють. Отож. О Боже, подивіться, що роблять, що роблять. Не можу заспокоїтися. І собаки щось. Боже, що це всі собаки теж роблять таке? Що всі стривожені такі. Ой, яка дивіться гарна. Мажа. Ось. День більше є. О 5 годині ще трошки видно. О 4 взагалі видно. А зараз 14:05. Ось. Діло в тому, що весна через 17 днів. Уже рахую <laughs> навіть дні. Хочеться весни, а весною і там висаджувати розсаду, і взагалі вже буде тепло, дні стають більшими, ближче до літа, і взагалі класно, все цвіте. Всі пори року гарні, зима також, сніг, але ця зима не дуже така і сніжна. Там на початку зими, там, можливо, багато там снігу навіть в кінці листопада. А це, в принципі, не дуже така і сніжна. Ось, ну, залишилось там на даху, а то я не знаю, коли навіть був цей сніг. Чи в понеділок, чи в неділю. Ну, в неділю, то, певно, точно ні. Можливо, в понеділок. Або навіть вчора. Ні, вчора. Ну, рідко сніг, але передають в п'ятницю сніг. Прогноз погоди. Ну, почекаємо. Таке потепління в день +1, а в неділю мінус 12 вночі. Тобто знову повертаються морози. Тобто ще немає таких потеплінь. Тобто зима все-таки прийшла і прийшла і показала, хто вона є насправді. Щоб не забували. А то ми звикли до тепла, що все вже плюс 5 градусів, плюс 10, а от раз і морози вдарили. Ось так.
Курам добре. От прямо сонце сюди на них світить. Вони от знають, кури. От якщо сонце десь об 11, об 10 годині десь там, десь ось там, то вони з тієї сторони. А ось коли вже воно тут, то вони сюди прийшли, вони на сонце. Ось. Бо якщо на сонці стояти, звичайно, тепло. Воно вже гріє трошки. Ось. Ну, я з вами буду прощатися. Всіх був радий бачити. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо вам сподобалося відео. До нових зустрічей!